Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Приготування різних страв практично завжди пов'язане з використанням олії, рослинних та тваринних жирів. Жири необхідні для правильного функціонування нашого організму. Вони накопичують енергію та здатні розчиняти корисні вітаміни. Після сніданку, обіду або вечері ми миємо посуд, і залишки їжі разом з миючими засобами потрапляють в каналізаційну систему. Жири та органічні олії не розчиняються в воді, тому з часом утворюються відкладення на внутрішніх стінках каналізаційних труб. В результаті пропускна спроможність трубопроводу знижується, він забивається. Крім цього, в результаті хімічних та біологічних перетворень йде розмноження шкідливих мікроорганізмів і тому з'являється неприємний запах. Що можна зробити в даній ситуації? Рекомендуємо встановити жировідділювач Aqua Clean від компанії Valrom. Пропонуємо вашій увазі побутову модель N G нуль три. Цифра вказує на номінальну потужність пристрою. Витрата рідини нуль цілих три літри за секунду або вісімнадцять літрів за хвилину. Даний жировідділювач використовується в приватних будинках та котеджах. Особливий попит в ньому мають кафе, ресторани, готелі, пансіонати, школи, дитячі садочки та інші комунальні об'єкти, де масово готують їжу. Розглянемо конструкцію. Його габарити чотириста сімдесят на триста сімдесят п'ять на триста вісімдесят міліметрів. Вага шість і шість кілограм. Корпус виготовлений з поліетилену, стійкого до ультрафіолетового випромінювання. Об'єм сорок чотири літри. Зверху встановлена ревізійна кришка з прокладкою, яка якісно герметизує резервуар та запобігає розповсюдженню запахів. Поряд з нею розміщений фланець для подачі води з кухонної мийки або посудомийної машини. Діаметр вхідного фланцю сорок міліметрів. Вихідний фланець розміщений зі зворотньої сторони, має діаметр п'ятдесят міліметрів. Присутній кран для зливу води. Використовується у випадку проведення очищення. Крім крану є ще пробка-заглушка. Кран та пробка можуть бути замінені між собою, якщо цього вимагає місце розташування на об'єкті. Всередині ємності знаходиться мішок для збору ілу, жиру та інших невеликих частинок їжі. Стічні води через впускний отвір одразу потрапляють в цей мішок для фільтрації.
Коли мішок заповнюється відходами, його змінюють на новий. Об'єм мішка дев'ять літрів. Всередині об'єм розділений на три частини за допомогою нижньої та верхньої перегородки. Вода, що пройшла стінки мішка, відстоюється в першій частині об'єму. Завдяки тому, що жири та вода мають різну щільність, відбувається їх розшарування. Тверді частинки іл осідають знизу та залишаються в першій камері. Жири легші за воду, тому піднімаються вгору. Їх затримує верхня перегородка. Сіра вода проходить через нижній отвір та потрапляє в третю камеру, звідки через вихідний патрубок в каналізаційну систему. Таким чином відбувається відділення важкого осаду, жиру та первинне очищення води. Виробник рекомендує один раз на тиждень робити перевірку та заміну мішка у випадку необхідності. Один раз в три місяці проводити промивку резервуару. Встановлюється побутовий жировідділювач всередині приміщення, як правило, під мийкою або біля посудомийної машини. У виробника в наявності є більш потужні моделі з номінальною витратою води від двох до п'ятнадцяти літрів за секунду. Об'єм таких сепараторів може бути від восьмисот до чотирьох тисяч п'ятисот літрів. Призначений для харчових виробництв та промислових підприємств. Встановлюються сепаратори ззовні, монтуються під землею. Конструктивно відрізняються від побутових моделей. Комплектуються поліетиленовою або чавунною кришкою, що може витримати значні навантаження. Жировідділювач є вкрай важливим елементом сучасної інженерної системи, що сприяє підтримці чистоти труб та екологічній безпеці. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас в компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!